У місті Дубровиця четверо друзів відпочивали. Коли на годиннику було далеко за північ, люди сіли у автомобіль і вирушили у напрямку села Селець. Дорогою двадцятитрирічний хлопець сварився зі своєю дівчиною.
Поблизу села Селець Владислав попросив зупинити автомобіль та вийшов з нього. За ним вийшла також його дівчина, вони продовжували сваритися. Після сварка на цьому не закінчилась, і Владислав пішов ґрунтовою дорогою на напрямку посадки. Дівчина вирішила за ним не йти та почекати його в автівці разом зі своїми друзями. Однак після того, як пройшло двадцять хвилин, молода компанія почала хвилюватися за свого товариша і пішли його шукати. На жаль, вони виявили його підвішеним за ремінь на гілці, він був вже мертвий.
Родина загиблого порядна, спроб суїциду у загиблого ніколи не було. Невже справді через кохання та ревнощі молодик вкоротив собі віку, правоохоронці з'ясовують. А от розслідування за фактом спроби самогубства мешканки селища Клевань не ведуть. тридцятичотирирічна жінка розбила термометр і випила ртуть. Життя їй врятували лікарі. Потерпіла зізналася, що нікого у даній події не винує.
Запідозрив недобре її син Дмитро, коли побачив жінку на дивані, і одразу викликав швидку. Медики госпіталізували потерпілу у реанімаційне відділення Клеванської центральної районної лікарні. Наразі жінка е, просить дане повідомлення не розглядати, оскільки так вчинила з власної волі, без будь-якого тиску, з через причини, які раптово, через негаразди, які раптово виникли в її житті.